Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. У нас сьогодні вже двадцять восьме чи двадцять дев'яте, ну коротше, понеділок. <laughs> Збився з рахунку, тому що два дні відпочинку, біля бджіл практично нічого не робив, на рибалці, на океані. Рибалка, можу вставити коротенько відео вам тут.
Оце піймали.
Оце рибалка.
Піймали перші п'ять риб. Ура! Перший улов.
Одна уже спала, одна уже спала.
Три.
О! <laughs>
Дивись, дивись, дивись. Три, три, три.
Лови, там більше.
Тихо, кава моя. Три.
Тихо, ти дивись. А вона маленька, мабуть, відпускати треба.
Так, Олег.
Доць, ну, що там?
Знімаємо. Ану, повернись. Покажи свій улов. О, молодець, піймав. Буде що послати.
Кто еще свою? Оксана, ты тоже? Кого снимать первого? Давай, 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 давай.
Паша, Паша, помоги.
Толстенькая, толстенькая.
Ого, какая.
От тут після цього подивіться зразу, як ми рибачимо. А сьогодні тема піде така. Ось такі вже відводки у мене в шестирамочниках, бачите, де молоді матки обгулялися, облетілися, сіють уже гарно. І щоб не дати кліщу піти в зиму і пошкодити нашу бджілку, яка в гарному стані, така, бачите, в гарному дуже стані, красивенька, молоденька. У них уже нема нічого там розплоду, тільки молодий, те, що мамка насіяла. І ми повинні попілкуватися про цей розплід. В природі, якщо вам показати, вам буде видно, ну, деякі бджілки так літають, але несуть по чуть-чуть, чуть-чуть десь знаходять пилок, але масово немає. Бачите, там то у сусіда там гарбузи цвітуть, то ще щось. А так зробив знову серветки Це, це промежуточний. Зараз обов'язково треба їм положити. Скажете чому? А тому, щоб не зайшов кліщ у розплід. А потім, коли, коли розплід вийде, і бджілка, може, буде мати десь впіймає на квітках цього кліща, то тоді ми обробимо в зиму іще раз, десь у вересні місяці, щоб було гарно їм зимувати. А зараз ми їм допомагаємо. Якщо у вас є в природі щось, то не треба. А якщо немає у вас нічого в природі, ну, пилок, я думаю, трошки є. У нас не можу сказати, що багато, але приносять. І ви ж знаєте, що коли маток немає, матка є, але не обльотана, бджоли не добре несуть пилок. Практично, можна сказати, не несуть, вони вичікують, коли матка обгуляється, а потім починають уже працювати. Так і в, і в даному випадку. Зробив я нові серветки, ложу по половинки на шестирамочник, їм достатньо, я вважаю. І будемо ложити ще по такому пакетику, грам по вісімсот, сиропчику. Для чого, скажете, молоді? А для того, для стимуляції матки. Коли ми стимулюємо матку, вона залюбки починає сіяти. Сіє дуже добре, але ж молода. І завжди дивіться, що ви робите. Головне, головне, щоб ви не залили гнізда. Все, отак готуємо. Молодій матці можна давати отакий пакетик раз на тиждень. Бджіл небагато, вони їх вони забирають, але я вам хочу сказати, оця, оце кількість бджіл за ніч уже того пакетика не буде. Потім я, коли вже вони почнуть підростати, додам їм ще одного корпуса, а може магазин, і подивлюся. У нас є ще час, ще серпень, вересень, за два місяці я нагоню їх в зиму. Зараз іще подивимось деякі. Друзі, ну і інші отводочки в такому ж стані, це сильніше відводок, також ложу. Бачите, коли кладеш їм гліцерин плюс щавелька, серветку, не звертайте, що рву так, не ріжу, а рву, то нічого страшного, а головне, щоб діяло на них. Також даємо їм підкормочку, зараз положу і далі хай розвивається, але тут сильніший відводок попереднього.
Друзі, ще раз додам, що в даний час я даю підкормку з молочною сивороткою. І ще раз кажу, на десять літрів даю літру молочної сиворотки. Половину даю свіжої, а половину даю витриманої до місяця. Де більше, де менше, я приблизно так знаю, плюс-мінус неділя. Так що звертайте і на це увагу. Ну, відкрив я, відкрив десятирамник. У мене він стоїть з того часу, як робили прививку. От будували вони п'ять рамок, тільки в нижньому корпусі. Вощини ставив я їм. Зараз заглянемо з вами, що ж вони тут набудували. Гарно відбудували чи ні. Але ж я хочу сказати, що якби я на їхньому місці теж будував, не дуже б гарно, мабуть, виходило, тому що нема в природі такого, щоб все время щось було. Якщо і є, то дуже мало. От зняв другий корпус, вони як шалені. Їм теж буду зараз ставити, обробляти від кліща. Сімейка так вроді в гарному стані. Але зараз з вами заглянемо. І, мабуть, або поміняємо містами. Нападають, що дурні. Тому що нема нічого в природі. Ну, матка їх не забудувала, не засіяла. Поставив. Вони, звісно, добудовують уже її всі рамочки. Але нема нічого. Мабуть, я поміняю їх містами. Верхній корпус цей, нижній поставлю наверх, а цей поставлю вниз. Тому що в тому корпусі, мабуть, Позасіяла матка все. Вона знаходиться вверху сто процентів. Зараз подивлюсь, потім включусь. Друзі, ну що, верхній корпус я рішив, вирішив не міняти. Ось вощинка, бачите, матка засіяла все. Я думаю, вам видно. Може ближче. Сфокусується воно чи ні, не знаю. Але засіяно тільки ось ободочок медовий, а то все. А ось і матка. Дивіться. Ось вона під брусочком ходить. Ось. Бачите. Гарненька. Тьфу-тьфу-тьфу на неї, хай сіє. Але молодіж, дивіться, якщо ви вже цю рамку витягнули і плотно будете вставляти, краще матку взяти отак, отак, і посадити на інші рамки, щоб вона пішла. Тоді, тоді ви її не пошкодите, будете знати, що матка у вас жива. Теж положив я їм серветки, і хай обробляються, і хай готуються до зимівлі. Друзі, ну що я по завершенню хочу сказати, що саме головне в цей час не затягувати з обробкою від кліща. Так маленькі сімейки, бачите, пилок несуть, тому що матки. І вони пішли в роботу, одна за одною несуть. Дійсно, я їм кому в пакетах, кому даю у кормушках, але потрошки, грам сімсот, грам вісімсот там, дивлячись, я дивлюсь ще й по погоді. Якщо є трошки, що вони можуть собі щось принести, то раз у неділю даю. Але це велика поміч для бджіл, тому що матка стартує, молода матка, вам потрібно, щоб вона за два місяці нагнала сім'ю, зробила з відводка сім'ю, і щоб сім'я пішла в зиму і гарно перезимувала, щоб пчоли були здорові.
Знаєте, якщо ви прозіваєте обробку від кліща, ті бджоли, що виведуться, вже будуть дуже слабкі, тому що там кліщ зайде в комірку і своє діло зробить, висмокче з неї, вона може вийти з крилами, а інші, коли вже сильна закліщованість, то вони виходять і без крил. Хто це бджолами займається, той розуміє, про що я кажу. А ті бджоли, котрі підуть у зиму, і якщо в них хітин прокусаний, то вони вже зимувати не будуть. Вони швидко одійдуть у вас, і ви не будете знати, де ваші бджоли ділися. І будете казати, що хтось потравив або ще щось, а це буде ваша провина, тому що ви не догляділи їх і вчасно не обробили від кліща. Так що намагайтеся обробляти вчасно, щоб ваші підопічні були живі і здорові, і йшли в зиму кріпкі, і виходили весною теж сильними. Намагалися вам, щоб вони могли вам принести і меду, і пилку, і радувати вас. Все, дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь. Я вам показав в цьому відео відводки, які вже матки облетілися, що я роблю, чим допомагаю. Так що дякую, що зі мною. Слава Україні, героям слава і мирного неба вам над головою. До побачення.